Всім добрий день. Сьогодні я знаходжусь в місті Славодівця і тут проходить грибний день. Головний у нас Ярослав Катлець, так що будемо сьогодні його слухати, я буду тут перекладати. А також тут є моя подруга, Мартіна. Ми сьогодні на новому році. dovolili jsme si představit houby, které vyrostly to co tady u nás na Vysočině. A přivítali jsme zem, mezi námi Nikolota z Vysočiny, který vám určitě řekne pár slov to, k tomu, co vám zde nabízí pan Jaroslav Karlec. Tak jo, takže 40 druhů zhruba odhadem tady. Máme k vidění hub, které rostou tady na vysočině v okolí a obrazy, které fotím vlastně těch hub, které známe tady z vysočiny. Můžete se přijít podívat, je tady i drobný prodej hubařských předmětů. А то є чака, видно тебе. А продаває до лікарні, а делає образи в стопу. Але то не безправку. идет чага, то есть правда чага так оно попадало, оно пускается. Не дал. Не мало Коснуть ее может, а то она ей едва, не где бахнуться, там где то иди, потому что они не мают жуки. Эти не голуби, они там не могут, они там растут, а там рыба, она едва, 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 она Нуій і долго і я сам каже shirt Давайте подивимося, які види грибів тут сьогодні представлені. Початок літа. Почнемо з того, що вже виріс такий великий трутовик швейниця. є менші. дуже м'який, дуже м'який. Ось, знаєте, листочку. Він дуже пахне. Але це не їстівний. На цьому столі всі гриби будуть трутовиками, з березовий. Це я навіть не перекладу. Звичайно, є трутовик серчано-жовтий, але вже такий старенький. Як завжди, це старий трутовик сирчано жовтий вже воняє, як недосушена риба. Ale výhled má, je to je takový mrač. Měla jsem takový posílku, že jsme vlekli celá prostě v tom mrácosí a tom, čapouci bahení. A vodníčky po točících jsou taky docela vzácní, nebo jsou v černém seznamu taky, ale letos je strašně moc. Na každém klasíku zase v tom, co se učí, tak prahá. Jsem nás strutověc zvyčajný, strutověc objamovaný. Це в нас щось незрозуміле. Я знаю, що рости на соснах, але якби це... буде подивитися, як то буде у нас. Звичайно, у нас є розчітка звичайна, звичайна, звичайна. Ще в нас з трутовиків є трутовик плоский. І, звичайно ж, трудовий, лакований. За я багато розповідала про лікувальні властивості ось цього трутовика з лакованою ніжкою. Ось такий він великий вже виріс. Це не сушений, але ще в нас тут поруч є чага. Чага це трутово скошений, він такий чорний. З такою нижньою частиною, якби це всередині гриба, такий колір. І саме цей гриб і є лікувальною чагою, з такою чорною поверхнею, майже вуголь. na mykologický v Praze, ano. na přednášce, tak mi tvrdili, že to není rezavec, že tady není ta struktura. Já říkám, no to je od ty pilky uřízli. A ona je tam struktura vidět dobře vevnitř. Já jsem ti pomohla. Jo. Prosím. Prosím. To si ten kousek necháš. A já mám doma. Máš? Máš. Máš? Zkazali, že duže klasný, že já. to tak zrobila, teď vidno, jaká ta čáha v sredině. Ще в нас є трудовик травневий, але вже такий підсушений. Є декілька трутовиків. Так, ось є в нас і болетовий гриб, котрий, як можна сказати, він не їстівний більш, ніж отруйний, але відноситься до отруйних грибів. Ось такий красивий. У нас це боровик неїстивний. В Чехії це гріб-кріщ, він дуже-дуже гіркий, тому і неїстивний. Ви його просто не зможете з'їсти, навіть якщо приготуєте. Якщо ви не впевнені, він це чи ні, просто треба відкусити. І гімлянофор буде вже просто такий їсти неможливо. Закінчилися трутовики. Тепер йдемо по неїстівним та отруйним грибам. Ось у нас мухомор яскраво жовтий, поплавок сірий, також в нас є е, колібія широко. Як тобі буде широколопенна? Широкопластична. У нас є несправжній опеняк серчано-жовтий. Чомусь тут віднесли до неї стіни грибів. Шпальний гриб. Не знаю, У нас є. Шампіньон, жовтіючий, просто неїстівні гриби, котрі були в воді. Їх Ярослав Кадлець знайшов в воді. І тепер переходимо до їстівних. Звичайно, почнемо ми з тих грибів, котрі ростуть зараз. Їх просто неймовірна кількість. To je u nás to samý mokomor s růžami. No, tak to bysme někdy měli se sejít, že by má růžové dírky. Zvučí takhle ulomím a bude tam požerky odmizu, tak jsou růžové ty dírky. Kdyby to byla jiná mokomorka, tak je má bílý, ní tam vidět není tam vidět ten růžový tón. Samozřejmě na klobouku taky růžový tóny. A hlavní znak, když má sukinku tady dole, tak je, tak je rýhovaná, hrubkovaná takhle dole. A když je hladká, tak je tomu komorka tigrovaná například. A když je to rýhovaný a je to šedivý, je to šedivka. Šedivky tady máme taky někde. Šedivka máme tady. Má prstínek ještě dobrý? Ještě Aha, no, je to no, teda... ne, takový zmačkaný, ale jsou tam taky rýhy, taky jo? tam taky. Na, na šedivce. Jo, ale tady vidíme ty růžové tóny, hlavně na klobouku a v těch ožercích. Což ta šedivka? Což ta šedivka. Když má ty požerky, samozřejmě je má, protože v tomto období jsou všechny červavý, tak nejsou růžové ty požerky. Jsou Aha, prostě no, bílí no. Do, do hněda, ale není to ale takhle to s tím prostě růžovým. Jde, tam no, jsou růžový, růžový tóny, prstínek vlastně rýhovaný a ty požerky, když jsou, tak jsou taky vidět prostě růžova. У нас мухомор високий, також їстівний гриб, схожий на пантерний, але він більш схожий на мухомор сіро-рожевий, тим, що у нього. На кілечку є зубчики, що у того, що у того. Це в нас літній опеню. Це вже друга волна тут. Друга хвиля. Також яєчко, котре не вистрілило у минулому моєму відео. Хто не бачив, можете подивитися. Це яєчко в нас веселки звичайне. Воно так і не вистрілило. Зато приїхало зі мною на вистрілку. Піхавка це в нас дощовий. Також у нас є шампіньони. До речі, так ми не визначили, що то є за шампіньон. Він є стівний, він не жовтіє, але. Не знаю, що це. Глива, глива в нас легенева, біла. Ліва. Два види лисичок. Лисичка звичайна і лисичка бліда. Бачите, чим вони відрізняються. Бліда лисичка, вона така більш світла. Особливо зверху. Це я навіть перекласти не можу, мудрачка. Звичайно, в нас вже є білий ліптувий. Ось у нас. Вже майже майже розкладений. Ну Романієзі. а по також у нас є тріщинуваті муховички. Ось. Голубинка чернеїчі, як то у нас буде підгрузок черніючий. Багато-багато сиру їжі. Дуже мені сподобалася ця сировіжечка. Вона дуже-дуже така масна по відчуттях. Дуже цікава. Така дуже-дуже приємна на дотик. Також у нас є муховик зелений. Одна єдина, один єдиний гриб парасолька. Також дуже багато було цих чудових, просто шикарних мухоморів серед рожевих, навіть з закритими ще пластинками. Бачите, як це буває і потріскані, тому відклали їх і також до них. Поближче поклали мухомор високий, Здається, які в нього також є зубчики, але це також є стільні гриба. Пара у нас є підберезників. Ось є і є звичайний підберезники. І також коварш. Тут дуже їх цінять і люблять. Ось такими крапинками на ніжці. Якби була сіточка, то це у нас був, вже, був би вже. Дубовик інший. Такі погризи. Також Ярослав Кадлець виставляє свої фотографії, грибів. Дуже-дуже шикарні. І на основі цих фотографій він робить календарі на рік. Шикарні про.

і так. виглядає, 20 хвилин бомбарський Барський. Це е, грибний день в Славеніці. Далі ми будемо проводити лекцію про гриби, також і зніму, але вже окремо відео. Ось такі виставки е, саме на вулиці, мені дуже-дуже подобається, тому що дуже багато людей проходить, багато людей цікавляться і дізнаються щось нове. Сподіваюся, зроблю щось таке саме. よろしくお願いします。